Транспортування хворих може бути із приймального відділення в палату, з палати в кабінети інструментальних досліджень, з одного відділення в інше. Хворих, які не можуть не тільки йти, а й сидіти, транспортують на ношах. Бачимо, як потрібно перекласти хворого із ліжка на ноші. Одна особа бере хворого під пахвові ділянки, друга тримає нижні кінцівки. Якщо хворий з великою масою тіла, у цьому допомагає ще й третя особа. Піднімати ноші з хворим потрібно одночасно. Під час транспортування для запобігання розхитування нош. Звертають увагу на те, щоб особи, що транспортують, не йшли синхронно в ногу. Коли, наприклад, передній санітар пускає вперед праву ногу, у цей момент задній – ліву. Під час транспортування хворого на ношах по рівній поверхні, звичайно, несуть його головою вперед. Коли ж несуть по сходах донизу, несуть ногами вперед. Якщо ж по сходах вгору, головою вперед. Якщо пацієнт може перебувати у положенні сидячи, для транспортування використовують крісло-візок. У той момент, коли хворого садять на крісло-візок, його колеса повинні бути зафіксовані. А ще краще, щоби третя особа підтримала візок, запобігаючи від випадкового його зміщення. Тепер бачимо, яким чином відбувається переміщення нашої умовно хворої з кушетки на крісло-візок. Знімають фіксатори з коліс і здійснюють перевезення. Дітей або дорослих хворих із невеликою масою тіла може переносити ось таким чином одна особа. Якщо хворий в стані переміститися декілька кроків самостійно, його можуть дві особи транспортувати на своїх зафіксованих руках у вигляді стільчика.